Привіт усім! Сьогодні у нас 5 квітня і такі ціни на сьогодні у нас в Україні. Можна поближче подивитися, що можна купити на 600 гривень. Отакі продукти з такими цінами. І тепер поближче робимо огляд. Напій мохіто. Напій мохіто Біола 0,5 літрів 29,40. Потім кефір Рудь 3,2 30,90. Батон, потім пряники «Своя лінія» зі згущеним молоком. Отакі пряники 30 грамів 30,90. Батон рум'янець. Батон рум'янець звичайний. Батон у нас по 13,70. Отакий набор пасхальних випічок патріотичних. Тут 5 штучок. Навіть вірш є від Франка. Вон що тут: гей, вставаймо, єднаймося, українські люди. Єднаймося, тримаймося, товариство чесне, хай братерством щирим, щирими трудами Україна воскресне. Іван Франко. Отакі тут символи цікаві. 5 штучок для випікання пасок. Скільки у нас тут набір цей коштує? Значить, 39,95 штучок. Потім такий майонез 67%. Ого, це вже падає сніг з криш, розтає. Сьогодні випало знову снігу багато. Так, значить, що у нас тут майонез 16,13, 180 грамів. Горошок «Розумний вибір» 420 грамів, 33 гривні. Потім дріжджі по 6,60 одна штучка. Печінка курчат бройлерів. Печінка 0,65 кіло 68,90. Корм «Розумний вибір». Отак одна штучка 100 грамів 10,90 гривень. Сир твердий голландський 160 грамів 52 гривні. Апельсин ваговий кілограм. Апельсина 43 гривні.
43 гривні. Дві штучки оці 14 гривень. Кукуруза розумний вибір. Така кукуруза. 340 грамів, 33,20. Потім грейпфрут. Грейпфрут 1 кілограм 50, грейпфрут 54 гривні. Один оцей грейпфрут 28 гривень. Потім пакет АТБ. Пакети вже в Україні всі не безкоштовні, як раніше. Оцей пакетик маленький, гривня 20. Яйце куряче. Яйце куряче 10 штучок, 57,90. Потім огірки тепличні. Огірки тепличні, значить, кілограм 108 гривень. Ну, як м'ясо у нас стоїть огірки зараз. Курячі, як куряче м'ясо. Значить, цей один огірок 19 гривень. Цибуля рідчаста у нас уже догнала долар, перегнала навіть. Кіло коштує у нас цибулі 50 гривень. Оці три штучки 9 гривень. От ще можете подивитися на чек. Чек на 621 гривню. От такі ціни. Ближче можна подивитися. Пишіть, які ціни в вашому регіоні. Отакий набір продуктів можна купити на 600 гривень. 5 березня 2023 року. Дякую за коменти, лайки, репости, підписку. Усім до зустрічі, пока-пока.